Слава Ісусу Христу! Будь ласка, займайте ваші місця. Е, місяць, ну так сталося, що місяць я не був з вами, брати і сестри. Спочатку два тижні хворів, а потім два тижні був на теплих водах. І бачу нові лиця, яких раніше не зустрічав. Це приємно. І ще мушу сказати, що там на теплих водах зустрів людей, яких і не думав бачити. Лена з твоїми батьками зустрівся. Ми сьогодні слухаємо Слово Господнє. Це свого роду школа, в яку ми прийшли. І багато думок, деякі думки я буду використовувати, які попередньо вже були озвучені. Так веде Дух Святий. А знаєте, я готовився до одної проповіді. Коли пастор позвонив мені і каже, приготовся до проповіді, я роздумував над іншою темою. А так сталося, що в одну ніч все перемінилося. Я сьогодні хочу повторити а, свою проповідь, яку колись говорив декілька років тому назад. Як правило, ми все забуваємо, і тому сьогодні це буде просто школа нагадувань. Е, брат Віктор, який проповідував на, на початку, а я розкажу приклад, який зі мною трапився. Він сказав, що для досягнення громадянства в Америці мають бути певні речі. І ось тридцять років тому назад, мені приблизно було так тридцять чотири роки, я поступаю в коледж на професію. І, е, як цей, канцлер, так кажуть, говорить мені, що ти маєш зареєструватися до війська. Я не знаю на що, ну, він сказав, я мушу робити, інакше в коледж не попаду. Приходжу на почту і говорю, що мені треба аплікацію для Selective Service. А він дивиться на мене, той почтовий працівник. Скільки тобі років? Кажу, тридцять чотири. На що воно тобі потрібне? Я говорю, ну, в коледж поступаю, мені сказали, ну добре. Дав мені аплікацію, я заповнив її, через не пам'ятаю який час приходить відповідь. Ми дякуємо тобі, що ти маєш бажання служити в американській армії, але ми не потребуємо тебе. Таким чином я залишився на гражданці.
Брат Віктор уже цитував цей текст. Я прочитаю повний відрізок, в якому він написаний, і ми з вами трошки нагадаємо для себе за наше християнське життя. Це об'явлення або откровення, третій розділ з сьомого по тринадцятий вірш. І ангелові церкви у Філадельфії напиши: так говорить святий істини, який має ключ Давидів, який відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє, ніхто не зачинить, відчинить. А знаю діла твої, ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не зможе їх зачинити. Бо маєш малу силу, і ти зберіг слово моє, і не відрікся від імені мого. Ось я відплачу деяким зі зборища сатани, хто називає себе юдеями, але вони не такі, а обманюють. Ось я, ось я змушу їх, щоб вони прийшли і схилилися перед ногами твоїми і пізнали, що я возлюбив тебе. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від часу спокуси, який повинен прийти на весь світ, щоб випробувати тих, що живуть на землі. І ось гряду незабаром. Тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Того, хто перемагає, зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я Бога мого та ім'я міста Бога мого, Нового Єрусалима, що сходить із неба від Бога мого, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Основний текст: ось гряду незабаром, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Ми живемо в неспокійний час, це правда. А колись, кажуть, в Старому Римі була така приказка, якщо хотіли, знаєте, побажати щось, а щоб тобі жити в часи перемін. А коли спокій, коли все врівномірене, ти встаєш вранці, маєш свій розклад, і ти знаєш, що, в принципі, на, на певні пару років нічого не повинно мінятися. Життя тоді спокійне, врівноважене, з впевненістю дивимося в майбутнє. А от коли постійно кожен день переміни, от, ну, скажімо, я це дуже чітко відчув в радянську, коли завершував своє існування Радянський Союз, і оці переміни йшли. Вранці одне, вечором друге, не встигали за новинами. І сьогодні ми щось в подібному світі живемо.
Але не все так погано, як ми часто думаємо. Я хочу почати з доброї новини. Я думаю, хтось слідкує за новинами, а ви чули вже про це, а хто ні, то нагадаю. Два роки тому назад в Сіетлі, в центрі, був арештований пастор, євангельський пастор, за те, що проповідував відкрито Слово Господнє. Ну, американську систему судів ми вже трошки знаємо. На протязі цього часу йшли суди і так далі. І от сьогодні добра новина. Пастор повністю реабілітований, отримає фінансову компенсацію за всі суди, за, за все, що було. І далі надано право на кожному перехресті Сіетла проповідувати, як він хоче і скільки він хоче. Це милість Господня, і ми можемо сказати, слава Господу. Е, да, на, на землі немає святої країни. І коли ми думаємо, що десь ми, от ми приїхали в Америку, це християнська країна, вона заснована на правильних засадах. Але по суті своїй на землі немає ні одної християнської країни. З дитинства ми звикаємо до власності. Ось це моє. А, батьки, ви чітко, дуже добре, я тепер за внуками спостерігаю, та сама картина нагадується мені. Але коли ми доглядали наших дітей, пам'ятаєте, появляється нова забавка. І якщо в нас декілька дітей, то не просто розділити. Не просто розділити. Я пам'ятаю, як мені купили забавку, от, я десь віком був п'ять-шість років. От, і мій брат двоюрідний мене забирає, і, і батьки на його стороні, я не витримав і мотику йому по лобі, по лобі дав. Право захищав, це моє. Як ви думаєте, в духовному світі не відбувається щось подібне? Слово Господнє говорить про те, що, що щось подібне. Дивіться, я ще раз зачитаю. Ось граду незабаром, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Любі мої, день нашої зустрічі з Господом і Спасителем Ісусом Христом ми отримуємо надзвичайно багато. Це те, що вручається нам, і Слово Господнє говорить, що ми повинні бережно стояти на сторожі того, що нам дано володіння.
І давайте ми трошки, трошки розглянемо, що ж це нам. Це далеко не повний перечень буде того, що ми можемо в Євангелії прочитати, але декілька пунктів в нас ще є небагато часу, ми з вами розглянемо. Що нам потрібно берегти, що надзвичайно важливо в нашому житті, що доручив нам Господь, за що ми несемо відповідальність. Знаєте, в сучасному світі існує така інколи думка, що ми стали віруючими, а далі то не наші турботи все. Так, частина наша, в Божому плані спасіння основну роботу зробив Христос. Але для нас також дана певна відповідальність, певні обов'язки, за які ми відповідаємо. Отже, перше, на що хочу звернути увагу, віра. Це надзвичайно цінний подарунок Господа. Ну, хто може пояснити, звідки вона приходить? Слово Боже говорить, що від слухання, а слухання від Слова Божого. Так. Але як це пояснити, що слухаємо ми всі, і багато мільйонів людей слухає на землі, а от віруючих нас зібралося тут стільки, а навколо нас, кажуть, в Великому Сіетлі живе триста тисяч виходців і більше з Радянського Союзу, а сьогодні з війною ще більше. І що, всі вони по церквах? Ми знаємо, що в районі Сіетла десь приблизно понад сто - сто п'ятдесят різних церков. Одних великих тільки до ста досягає, різних деномінацій. Але це євангельські віруючі. І що, всі вони там знаходяться? Далеко ні. Ми маємо родичів, які знаю, які виховані в християнських сім'ях, які е, в родинах виховані, які чули з дитинства Слово Боже, але вони не віруючі. І ми повинні розуміти, що ми отримали велику привілегію мати оцей цей дар, як дорогоцінний подарунок від Господа. Слухайте, як Святе Письмо говорить до тих, апостол Павло в другому післанні, до тих, хто одержав із, із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Рівноцінну віру отримав від Бога. І що така віра? Що таке віра, ми знаємо з Євангелія. То підстава сподіваного і доказ небаченого. Як вона до нас потрапляє, також ми вже говорили. Від слухання, а слухання від Слова Божого. Як її зберігати?
Ми повинні працювати над своєю вірою, і вона повинна зростати. Бо якщо ми не працюємо, то вона зменшується, зменшується. І, можливо, залишиться іскорка, яка вже не має силу для християнського життя. А умови дуже прості. Перебування в єдності з Господом через Слово Його, через молитву, спільність святих і праця для Христа. Тож, любі мої, розглянемо, я конкретно за себе, а ви за себе, чи ми перебуваємо в цьому. Я розумію, що не всі ми будемо професорами Євангелії, не всі будемо місіонерами, благовісниками, проповідниками, служителями і так далі, і так далі. Але Слово Господнє тут говорить не, не про певну категорію людей, а про всіх, кожного, хто отримав цей дорогоцінний дар, який називається віра. Дальше, що в нашому житті ми отримали від Господа? Ми заключили з Ним завіт, обоюдний завіт. Ми дали наше, нашу обіцянку доброго сумління. Це свого роду як солдат, який стає на службу, а дає присягу на вірність. Як ми чули, на вірність країни, а коли стаємо громадянами. Хрещення – не тілесна нечистота позбуття, тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Любі мої, нехай Господь благословить нас перевірити, перевірити себе, чи протязі нашого життя ми завжди дотримувались нашої, нашій присязі Господу. Чи не зраджували Його, чи не відходили від Нього, чи дотримувалися у слідуванні за Господом я і ви чистого сумління. А Слово Господнє застерігає. Поки на землі є час, робимо цю перевірку, тому що коли зустрінемося з Ним, уже неможливо буде щось змінити. Там будемо тримати відповідь. Да, по милості Господній будемо на небесній переклиці. Але уявляєте солдата, який своє життя поклав в боротьбі, ну, наприклад, за свободу. Сьогодні це актуальна тема для нашої країни.
Три, чотири, п'ять років йшла війна, він на передовій. Він дотикається до різних небезпек, снаряди зриваються, ракети прилітають, кулі свистять і так далі. Весь арсенал сучасної зброї. Він все це пережив. Кінчилась війна, а в нього ніякої нагороди. А рядом з ним обвішаний орденоносець. Бо ж той щось краще робив. В атаку йшов перший, інші подвиги звершував. А той переніс все, але нічим не відрізнився. Він пройшов війну, він залишився цілим. Це щастя, але по відношенню і так, я, я думаю, що так щось буде з нами, коли ми досягнемо вічності. Я не говорю про спасіння. Я говорю про нагороду, яку маємо отримати. Ще, що ми отримали від Господа, це синівство. І вже ми чули сьогодні, це як небесне громадянство. Там є умови. Ми отримали статус дітей Божих. І чи цінимо ми цього? Цим? Пам'ятаєте, є така історія в Новому Завіті, в Діяннях апостолів, коли військовий з Павлом мав а, діалог. І там іде ця мова за громадянство. Каже, я за великі гроші його купив, а я народився в ньому. Римське громадянство, подібне як американське сьогодні в світі, мало своє значення. Це реальність. Ви сьогодні з паспортом Америки йдете по світі, Америка захищає нас, а консульські послуги і другі, другі, другі речі, які відрізняють нас від багатьох і багатьох. То саме відбувається в духовному світі. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Це високий статус бути дитиною Божою. І хтось, хтось з нас береже це, цінить цим, а хтось нехтує. Дальше. Ще одна річ, яку ми отримали в день нашого спасіння, нашого визволення від рабства гріха, це одяг. А ви пам'ятаєте місця Слова Божого, де говорить, що Господь дає для нас чисту білу одежу.
В процесі, в процесі життя ми, ми можемо заплямувати її. Я колись наводив цей приклад і зараз хочу навести, коли я, ще живучи не в Україні, отримав абсолютно нову квартиру. Ми одружилися тільки, і нова квартира, дали міській раді ключі, і я зайшов, я був в темному костюмі, зайшов в квартиру, вийшов і звернув уваги, увагу на мені білий такий попілець. Чиста квартира, так? Тільки побілена, пофарбована. А пройшовся там, ну я півгодини був, можливо, обдивлявся її. Ви думаєте, брати і сестри, що в житті не так? Одяг нам вручений, чистий, білосніжний, одяг святих. Але ходячи по, в цьому світі, ось чому ми тут і зустрічаємося, щоб перевіряти себе, щоб, бачачи свої помилки, очищатися від них. І на нас є засіб, який називається кров Ісуса Христа, яка очищає нас від кожного, від всякого гріха. Любі мої, цінімо цим. І дано їй було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І наша відповідальність, дивіться, та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білий, в білій зі мною ходитимуть, бо гідні вони переможуть, зодягнеться в білий одяг. Є така приказка, що не початок, а кінець є вінцем для всього. І в християнському житті. І не по початку нашого життя ми будемо отримувати нагороду, по закінченні, так Слово Боже говорить. Я не буду вже детально на цьому зупинятися. І тому в Слові Господньому ми маємо чітке застереження за нашу відповідальність. Ми не можемо підмінити Божої одежі власними діями святості. Написано так, щоб знайтись в нім не з власною праведністю, яка від закона, але з тією, що в вірі у Христа, праведністю від Бога за вірою. Ось чому, любі, ми повинні дбати за наше спасіння і дбати за те, тримати те, що маємо, щоб ніхто не забрав нашого вінця. І інколи буває так, як Слово Господнє нагадує, коли б тільки одягнені, ми не знайшлися нагими.
І останні декілька речей. Вірність. Ми в нашому житті любимо, коли навколо нас вірні люди. Що ж таке вірність? Відчуття відданості у виконанні дорученого. Ви думаєте, Господу неприємно дивитись на нас, коли ми вірні Йому в вірі, вірні Йому в наших обітницях і в тому всьому, що я перечисляв, і можна додати ще, Господу приємно дивитися. І дивіться, як написано: хто вірний у найменшому, і великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий. Це Лука, шістнадцятий розділ. Дуже часто ми мріємо в нашому житті про щось велике, про великі подвиги. О, якби я був там великим проповідником, тим, другим, третім, четвертим. Зрештою, Слово Господнє не про це говорить, а про наше щоденне життя. Я інколи, знаєте, наші батьки пройшли вели- великою дорогою випробувань. Але інколи собі задаю питання персонально для себе. Коли легше відстоювати а, євангельські істини? В труднощах чи в доброті? В труднощах легше, брати говорять. Розумієте? І коли Господь нам дає привілегію жити, ну, в благоденстві, так? Коли все гаразд, все добре, ми часто забуваємо про це. Народна мудрість говорить, як тривога, то до Бога. А як тривоги нема, все гаразд, ми забуваємо помолитись, забуваємо подякувати Господа і так далі. Господь чекає від нас вірності, любі мої, в найменшому, в, люб, в, люб, в любій справі нашого життя. Що ми вибираємо? Те, що Боже, чи те, що на, нам вигідне? Дуже часто в моєму житті я, напевно, вибираю те, що мені вигідне, те, що мені послужить добре. А наскільки воно моральне, наскільки воно справедливе, не завжди на це звертаємо увагу. І це у всіх сферах нашого життя. Ну, це так, любі мої. Господь закликає нас бути в найменшому вірним. У бізнесі є свої е, біблійні вимоги, в щоденному житті є свої євангельські вимоги. І Господь закликає, будь вірний в малому.
У нас був на початку, коли ми тут почали тільки наше служіння, у нас був друг такий церковний, американець, брат Стів. Чудовий брат. Здається, Стів його звати було. А він е, часом приходив до нас в церкву, він працював, на, непогана праця була. І він говорив: думаєте, брати і сестри, що я не несу відповідальність і не страдаю від того, що я християнин? Мене ущемляють, тому що я не можу в роботі зробити того чи іншого. Мене просять підписати документ, який я морально не можу підписати. А, ну, скажімо, об'єкт, об'єкт хочуть, щоб на паперах був зданий, а він ще не готовий до того, щоб підписувати. І багато-багато речей. Ми щодня, любі мої, доторкаємося до цього. І Господь закликає, будь вірний малому. І останнє, на що хочу звернути увагу, це любов. Це як вінець. Перше післання до Коринтян, тринадцятий розділ, це розділ любові. І там перечисляється все, що робить любов, що має робити. І, любі мої, я не помилюся, як скажу, що кожен з нас, дитя Боже, в свій час отримало цей великий дар від Бога, який називається в Біблії перша любов. І кожен з нас пам'ятає, якими ми були тоді і якими ми стали зараз, сьогодні. Я мушу відзначити, що я маю певні проблеми з тим. Це великий дар. Самі по собі ми не спроможні були б так поступати, так відноситись з людьми, і з ворогами нашими, неприятелями нашими. Але той дар, та й в сім'ях наших, любі мої, якщо ми будемо чесні один до одного, то ми мусимо визнати, що тільки божественна любов дає нам спроможність любити один одного. І я завжди говорю женихам і невестам, які хочуть отримати шлюбне наставлення, любі мої, пам'ятайте про те, що ви не до кінця знаєте сьогодні один одного. Ви захоплені, от так має бути. Так має бути. Інакше ми не одружилися і заміж не вийшли. Але пам'ятайте, що завтра, коли ви проснетеся, ставши чоловіком і жінкою, то ви іншими очима подивитеся і, вірніше, побачите те, чого на сьогоднішній день були засліплені.
І, як, і якщо не любов Господня, то що може заставити? Ми бачимо картину цього світу. Діти, поки діти маленькі є, люди тримаються один одного. Ну, це моральні, совісні люди. Вони тримаються один одного, вони стараються поставити дітей. І тільки оця перешкода знімається, дітки виросли, отримали освіту, створили свої сім'ї там чи свою кар'єру. І батьки, які, здається, були зразком все життя, і другі на них дивилися, яка чудова, а вони розходяться. А чому? Та тому що давно втратили те, і тільки, ну, мораль певна заставляла їх бути разом. Любі мої, і це відбувається з нами, як з дітьми Божими. Якщо ми не працюємо, я стараюсь завжди молодим людям говорити про те, що любов – це не просто почуття. На початку це почуття, а потім це праця наполеглива, настойчива, терпелива праця по відношенню один до одного. Але силу для цього дає Господь. І як ми в контакті з Ним, то ми отримуємо силу для цього переможного життя в любові один до одного. Пам'ятайте, пам'ятаємо, що написано в попередній голові, в другій голові об'явлення, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Тому нехай Господь благословить нас нагадати Євангеліє, взяти відповідні уроки, і якщо нам потрібно в чомусь справитись, мені, кожному з нас, приходьмо перед Господнє лице, і Він дасть силу нам для того, щоб справити наші помилки і жити а, до вподоби Ісусу Христу. Ми знаємо, що одна з головних цілей християнського життя – це втілятися в образ Христа. Але повірте мені, що це не буде так, що однозначно ми всю повноту втілилися без виконання маленьких справ. Без, без цього не буде. Вірний в малому і великому буде вірний. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми жили побожним життям, щоб Слово Господнє працювало в нашому житті, і ми ставали досконалими в Ісусі Христі. Амінь.